Бунт на колінах і остаточна втрата гордості та людяності. Нам на коліні потрібно всім стати. Давайте на коліні. Давайте встанемо на коліні. Давайте. От ми просимо вас, щоб ви вы визвали нам міністра оборони. Але правда на бунт це мало чим схоже. Чому от молодий чоловік абсолютно... Ну, Крупний, ребята, давайте, хайпняйте. Крепного фізичного віду не може замінити. Тож зачайте родину. Вон, улыбається. Чому ви ні, да. ребята? Ну, ну, Чому наші повинні? Що вам смішно? Ну, О, так. Ось, Молоді, ось, головне, стає, стає, а підсяг дружини мобілізованих, вони ж з недавніх пір іноагенти 3 червня зібрались біля будівлі міноборони Російської Федерації. Воно ж міністерство вбивств з вимогою поміняти їхніх вояк на інших хлопчиків. Я жена мобілізованого у нас двоє свершинолітніх маленьких дітей, і так вийшло, що моєму мужу. військової професії но уже півтора года он находится в зоне боевых действий. И почему мобілізованих немає сроків. Чому вони повинні там бути безсрочно? Але не встигли родичі вояки і рота відкрити, як до пікетниць під'їхав автозак, а поруч почала чергувати поліція. Рука у мене трохи трясеться, вот, у нас там ешники, яких повізали. Поліція, як звичайно, тому ми записуємо це відео тут, а не у Міноборони, тому що ми боїмося, що ми можемо не дійти до нього. За нами выехал автозак. Однако, після повзання перед владою на колінах, автозак таки розвернувся. Автозак уже Вот, Возможно, чтобы нас попугать. Но девочки встали на колени и такие, ну, как бы, ручки тогда уносить нас. Никто не стал уносить ручки жен мобилизованных. Але що важливо, серед пікетувальників звучали наступні слова: Ми, ми, ми хотіли тільки одного – добитися біса зустрічі. Ми написали мільйони прощені. Ми були в Ну ви ж бачите, війна йде, що Ми хочемо, щоб справедливості можете... От-от, справедливості, але не закінчення війни. Саме в цьому і суть вони вимагають повернення додому їхніх чоловіків та синів з війни в Україні. Однак ніхто серед цих жінок не вимагає, щоб Росія припинила війну в Україні. В нашей стране очень много мужчин, которые можуть заменить их. Почему не производят ротации? Почему нету отпусков? Ничего не происходит. Требуем заменить мобилизованных. Владимир Владимирович Путин і Министерство оборони. Пожалуйста, помогите нашим семьям. А ось ізвернення до кривавого деспота та благання про допомогу що також показово. Они устали, они ели живые, они все ранены по 3 4 раза. обратно <рапевця> потом на Видимо лібінка, відиться? Вот я раділа, через три місяці меня забрали. А Она папу не віділа. Таких у нас много. є діти. От варто забрали. Згодом до жінок таки вийшов представник відомства, генерал-полковник Борисенко. Він звинуватив їх у розгойдуванні човна. Борисенко почав показово записувати частини та проблеми військових, про які говорять їхні дружини та матері. Плачут небеса. Плачут небеса. Плачут небеса, Вот мы здесь. Никто нас не любит из Министерства обороны. Не, кому мне оказались вообще не нужны? Но мы продолжим бороться.